Плеєр. О, привіт, Problueplayer, тож йдемо до Херобрайна Блека.
Так, ідемо.
І де він?
Я не знаю, можливо, десь він буду бути десь близько.
Так, і як ти думаєш, де він може бути?
Ми до нього дійти. А, я бачу. О, Херобрайн Блек, ти тут. Тобто. Проліплеєр, ти тут? Так, ми вже прийшли. Тож, ми можемо більшості поговорити що на того, що ти більшості хочеш. Ну, більшості можемо більшості поговорити, а ти не подумав, що мер може якось дізнатися, що ти десь тут? Перше він дізнався, ми будемо вже перше подумати, де ми можемо більшості бути. Так, я так і про те і думаю, але він може більше це здогадатися. Так, я розумію, що якось може якось здогадатися, але не потрібно переживати. Ти тут не один? Я з братом. А, та, добре. Як ти з більшості з братом, то тоді добре, я думаю, що так буде веселіше. Так, буде веселіше. Тож, Problueplayer, як ти думаєш, що ми Що все буде добре.
Ну так. Мер навряд чи може догадатися, що ми десь тут. Ну, я думаю, як він може якось догадатися, це як йому щось буде від нас потрібно. Як він не знайде, то він може якось догадатися, що ми десь тут. Але я думаю, що ні.
Ну, так, ви минулий день, ну, минулий раз пішли. Так.
Так, а твій батько не догадається, що десь тут ти десь тут, чи як?
Та ні, я не думаю, що може якось догадатися.
Ну, ти думаєш?
Так.
Це не Херобрін?
Так, це він.
І що він тут десь робить?
Херобрайн, ти ж розумієш, що тобі не дивно бути десь тут? Так. Так.
Що він десь тут робить?
Напевно, він пішов за своїм сином, не йти.
Постій, там лід.
Я ж казав, що з ними не треба дружити. Але ж я хотів.
Давай, я тебе доганяю, pro blue player. Не... Почекай. Все добре. Pro blue player, підійди сюди.
Так що таке, мер?
Де ти був?
Ми просто гуляли з
Пролюплеєром. Я не питаю, де ти був. Я не кажу, де ти, ким ти гуляв. Я питаю, де ти був.
Ми гуляли в лісі, так.
В лісі?
Так.
Ну, так, ми гуляли з ним разом в лісі. Добре.